Неподалік від Ужгорода, в десяти-одинадцяти кілометрах, продається ось такий будиночок, одноповерховий, на невелику сім'ю, там дві кімнати. Є всі комунікації в будинку, газ біля будинку можна підключитися. Земельна ділянка п'ятнадцять сотин, двір викладений бруківкою, будинок утеплений пінопластом вісім сантиметрів. Її вода свердловина. Тут маємо вхід. Тут така альтаночка невеличка. Можна відпочивати, такий двір гарний. Земельна ділянка, якщо ще раз п'ятнадцять сотин, не зможу туди пройти, бо там закрили пса. Ну, от повірте мені, що земельна ділянка йде аж туди п'ятнадцять сотин. Сотин. Тут маємо гараж недобудований. І так виглядає будинок ззовні. І йдемо, подивимося його всередині. Заходимо в будинок. Будинок одноповерховий, загальною площею дев'яносто метрів квадратних. Тут на, от це центральний вхід, це вакуумна столярка. Зразу подивимося, це така кімната прибудова. Тут і котел на дровах, і двохконтурний котел, і ще один вихід у двір. Ось такий, така прибудова, шафа купе. Ну, така може бути. Не знаю для чого, ну якась така кімната. Далі у нас заходимо в будинок. І тут дев'яносто метрів квадратних сам по собі будинок. З ремонтом. Дощата підлога. Дуже гарно зроблена, підлога утеплена. Будинок, до речі, так само утеплений пінопластом вісім сантиметрів. Тут маємо санвузол сумісний. Камін обігріває будинок. сорок три метри квадратних кухня-столова, є комора. Така в ній є бойлер електричний для підігріву води, вихід на горище. Ну, і дві кімнати в цьому будинку. Одна кімната.
І друга кімната. Будинок може продаватися з меблями, це все оговорюється з власником. Так що меблі за домовленістю. Вартість будинку буде в описі під відео. Або телефонуйте мені на номер, який буде вказаний у відео.